Отак. І то ще не починали ставка. <laughs> Весело. Тут нічого собі коріння з цієї тополі. Жесть. Маленький корінчик отако. <laughs> Я в шоці. Отак. Ходим. Колись був тут город. Зараз, ну, вода є. Скільки тут? Може, метр півтора копнули і вже вода вон. І це ще не межі ставка. Там межі ставка починаються. Так, значить. Ось така міні-річечка утворилась. <laughs> Отак збігають ґрунтові води. Якби то не поїхати туди. А холодна така. Холоднюща. Ще зимова, мабуть. О, аж пальці зводить. Але така чистенька. Тут вроді помалесеньку, такий малесенький іде. А там вже хлюпотить добре. Водоспад. Далеко не йди.
Ілля? Лайк? Ей! Так, ну основна маса викопана. Отак виглядає, лишилось розрівняти і буде красота. О, там десь малий грається, така піщинка мала. <laughs> О, лафає. От така водойма буде. Зараз ще розрівняється, то вже покажу. А може як і набереться, то ще раз покажу. Ну, екскаваторщик такий досвідчений. Видно. Непогано, мені подобається, як він копає. Так, откопав. Робить откоси. Не копає могилу пряму, а оп, откосика.
Ковшом також притрамбовує. Ну, то єдине, що тут ґрунт, плавун, воно все рівно берега обсипляться. Але робить грамотно. Бачите, підрівнює. Зробимо рекламу людям. А що? Якщо нормально працюють, то можна і зробити. Я завжди за те, щоб рекламувати нормальних людей навіть безплатно. Бачите. Працює людина, там обід перекусив бистренько і знову до праці. Так, іде тест, перевірка якості робіт. Основна. Що там, нормально? Люська, нормально? Ну, якщо добре, помахай хвостом. Не нравиться? Ні, махає, все підходить. Лайк, подобайка, палець вверх. О, там десь ще одна перевірка йде. Шляпа тільки видніється. Ілля! Все. Де? Рівняємо, рівняємо. Все буде гарно. Так, ставочок уже закінчено. Набирається помаленьку вже усе. І тут уже одна сторона розрівняна. Ще фінальні штришки, чи як правильно сказати. І буде квітка. Уже не так страшно, як було спочатку. Ой, як він починав копати це, я брався за голову, думав, як воно буде все. Але, як бачите, усе робиться, якщо справу робить той, хто її вміє робити.
Так, оце за сутки набралось стільки води. Отам, бачите, вже закінчили вчора копати. Розгорнули все ідеальненько, круто. Отам тільки мої помідорчики не догорнулися і часник. Потім буду лопатою горнути. А так усе гарненько розрівняно. Вже собака купалась, а я ні. Да, сьогодні очистили оцей ставочок. Маленькі карасики валялись, то пів відерця закинули сюди. Виживуть, не виживуть, але там би вони точно здохли. А тут будемо бачити, хай хоч щось росте. Набереться, ще зніму. Так. Сьогодні пройшов дощик. Вчора вже пробний сезон купальний був в цьому ставку. Заліз, купався. Уже вчора було отам тако з головою. Я 1,86 м. Це десь, 2 метри. Сьогодні ще піднялось і ще. Отак видно, наскільки отам підніметься поки десь. Ну, отакий рівень зараз буде. Так як сухо, ну, метра 3 зараз буде. Потім добавиться, обсунеться, ну, буде видно. Водичка вон біжить, набирається ще, видно. Так що. Отак. Вчора чепив борони. Ну, на відео не знімав. Ліньки було, чесно скажу. Не борони, а диски. То пройшовся по разу трошки. Розсунув, розрівняв. Тут важко йшло, але йшло. Тягне тракторець півтораметрову борону, півтораметрові диски.
Геть повністю заходили, може то свіжо вивернута земля. Бачите, яка. Геть заходили повністю з тими, як їх називаються, коротше, назву. Ступиці чи як. Город також разок пройшов вже більш-менш рівненько. От. Ще разок пройду, можливо, люцерною засію поки. Ну, диски були повністю втоплені. Геть отако. Так що тракторцю було трошки важкувато. Ну як, він сунув, але що загрібався на такій м'якій землі. Не скажу, що там йому важко було. Так що все. Дякую за перегляди. Зараз ще вставлю порівняння. То я десь звідси знімав до і буде після. Дякую за перегляд, до побачення.